Отже, Сур'я Намаскар Ей. Руки догори, прогнулись, намасте. Ручки ставимо ближче до землі, нахиляємось, вдих, видих, стаємо в планочку, тримаємо себе, собака мордою догори, переходимо собака мордою вниз, ніжку підняли, поставили між руками, поза воїна 1, контролюємо кожен м'яз, поза воїна 2, мирний воїн, переходимо в позу скрученого трикутничка, дивимося нагору, ручки ставимо вниз і собака мордою вниз. Ліва нога йде догори, ставимо між руками, знову відлаштовуємо поза воїна 1, переходимо плавно в позу воїна 2, мирний воїн. І позу скрученого трикутничка потягуємось добре, ручки донизу, собака мордою вниз. Добре потягнулися, підступаємо ногою однією та іншою до рук. Уттанасана, ардха уттанасана. І руки догори потяглися добре. Молодці, завершили Сур'я Намаскар Ей, перше коло.